Здаєшся? Не кажи, не кажи, я ще думаю. Ти просиш, майже молиш свого друга в дитинстві не казати відповідь на загадку, яку він тобі загадав. А сам в цей час кайфуєш від збудження і азарту, від усвідомлення, що ти не здаєшся, від надії, що ти сильний, що ти розумний. В одну мить в марному тобі виникає надія на щось маленьке і світле, що є в твоїй душі. І в наступну, коли ти розгадуєш головоломку, ця надія виправдовується. Слава Україні, любі друзі! MingledLotus двадцять чотири тут зі своїм відео про Stalker два і про мій перерваний роман з цією грою. В мене склалося враження, що більшість відео чи статей про Stalker діляться на наступні категорії: огляди і рекламні ролики, реакції на реакції, на гру тих, хто ненавидить все українське, різноманітні керівництва і підказки з проходження, і просто відео про експлойти, глюки і чити. І всього цього багато. В огляди я поки що свої п'ять копійок не вставлю, не стільки тому, що реліз відгримів вже пару місяців тому, а скоріше тому, що на мій смак навіть зараз гру критикувати ще рано. Не готова вона до цього. Пишу це я ж як сам себе ріжу по-живому, але ж ні для кого це не новина, що гра, попри запевнення розробників, вийшла сируватою. Мені є ой як багато сказати з цього приводу, але я не буду цього робити як справжній фанат чи навіть фанатик серії Stalker. Я просто сподіваюся, що робота над грою продовжиться і в ній зможуть полагодити те, що треба полагодити.
Є для мене робота?
Бачиш оту швабру в кутку? Вперед!
А про політичний контекст, що оточує Сталкера, мені й сказати нема чого. Все так банально і передбачувано, наче у дурному сні. Чорти бісяться з болот, люди крутять пальцями об скронь, ну а я по звіринцях ще змалку не люблю ходити, тому проїхали це. Що мені залишається? Керівництва і чити. І це вже моє поле. Найкраще відео, створене на цім каналі, в яке я вклав всю душу і пристрасть, було присвячене одному єдиному секрету проходження гри Death Stranding. І ще до виходу Stalker два я намірювався створити щось подібне і про нього. Про один єдиний секрет проходження. І ось вам цей секрет. Відкривайте гру і досліджуйте цю гру самі. На цьому у мене все. Побачимось на стрімі або в інших відео, коли вийде наступна гра, на яку мені не наплювати. Ні, ну серйозно. Я оце не люблю, коли ютубери тобі впарюють довгий вступ з приводу чогось елементарного, наче ти ідіот, для якого треба підвести базу, контекст, розжувати історичні передмови і в кінці розказати тобі про щось, що ти і сам всю дорогу знав. Як воно просте, то я вам так і кажу одразу. А далі вже буду доводити свою позицію. Сталкер гра хороша, окей? І будь-яка хороша гра потребує до себе поваги. З прадавніх часів, коли були винайдені такі ігри, як королівська гра Ура чи шахи, вони завжди були маленьким схематичним відображенням нашого життя. Як у житті є свої закони, які варто поважати, щоб вижити і бути щасливим, так у гри є свої. Коли ти граєш за правилами, ти отримуєш задоволення від гри. Ти розвиваєшся, ти стаєш в ній кращим. Коли порушуєш правила гри, ти припиняєш грати у неї.
В цім випадку ти вже граєш у щось інше, можливо, ти граєш в іншу гру. Не думайте, що я заліз на хмаринку засудження тих, кому подобається зрізати кути. Я ж теж людина і сам не гребую десь скористатися підказочкою, короталочкою, безневинною лазівкою. Я взагалі вважаю, що порушувати правила – це круто. Але лише тоді, коли ти можеш це зробити непомітно для глядачів і суддів. Справа у тому, що в однокористувацьких іграх ви самі собі глядачі, судді і суперники, і, на жаль, або на щастя, по-справжньому обманути себе ще нікому не вдавалося. Ну це теж шлях, наприклад, проходити з читами. Тільки дайте я розкажу вам історію про New Vegas. Я був молодим і неотесаним парубком, якого закинуло в пустелю Мохаве разом з такою ж молодою і неотесаною подружкою на ім'я Кес. Ми були дикі, закохані в одне одного і в наші карабіни триста п'ятдесят сьомого калібру, абсолютно п'яні і дуже щасливі. Одного спекотного дня ми дісталися невеличкого, але дуже цікавого містечка на імення Прім. В ньому було все, що нам на той момент було потрібне, а саме барна стійка і окрема кімната з ліжком. Проблема полягала лише в тому, що за віскі і номер треба було платити, і наші й без того невеликі запаси кришечок від сарсапаріллі почали швидко відчерпуватися. І тоді я почав звертати увагу на стіл блекджека, що знаходився у тому казино, де ми з Кес вже третій день поспіль несамовито напивались. Чому б не спробувати? Якщо б ми щось виграли, це відтермінувало б необхідність тверезішати і знову пертися у пустелю в пошуках диких брамінів для полювання. І я спробував, і виграв, і ми знову напилися, а потім знову, і знову, а потім я навчився бездоганно грати в блекджек, і цілком закономірно мені повністю перестало щастити. Через декілька днів ми були банкротами. У нас не було не те що кришечок на опохміл, але й на копійчану склянку брудної радіоактивної води. Справи виглядали дуже кепсько. І в той момент мене осінила геніальна, як мені тоді здавалося, думка. Просто перезавантажся! На попередньому сейві у мене було сто кришечок, можна почати цей день заново і знову поставити на кін все. Якщо виграю, гуляємо далі, якщо програю, можна повторити. В моїй запаленій уяві я стояв посеред залу казино Вікі Івенса, і зі стелі на мене лився дощ з ржавих кришечок. Коли я вигравав, зберігався, коли програвав, завантажувався. Так пройшов день, другий, третій, я вже був абсолютно тверезий. Забравши частину цих біснуватих грошей, кудись зникла Кес, але це мене вже не сильно бентежило. Єдине, про що я думав, було те, скільки я фізично зможу запхати до своїх сумок кришечок.
Сума вийшла грандіозна. Свої поношені чепи я змінив на дурнуваті атласні штани, карабін і зовсім закинув. Зброю за мене тепер носили веселі гонорові найманці з шайки Кінга, і мешкав я тепер з гаремом елітних проституток у пентхаусі власного готелю Топс в самому Нью-Вегасі. Життя вдалося. Мені не було чого більше хотіти. Не було потреби шукати пригод чи потерпати від спраги у засідці на Браміна. Не було поруч і моєї вірної коханки Кес і тих щасливих моментів, що ми відчували, подорожуючи розбитими дорогами пустелі Мохаве. Ніколи раніше в житті я не почував себе таким порожнім і марним. І в цей момент я зрозумів, що мені знову треба перезавантажитися, повернутися в прім до своєї пильної рози пустелі і бути щасливим від розуміння нової істини в своєму житті. Ніколи, ніколи, Ніколи?
Ніколи, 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 ніколи не.
Ніколи не використовуй у хороших іграх експлойти, чити і хаки, дебіл. Так, в Нью-Вегасі експлойтів і багів було багато, дуже багато. Гра була велетенська і тому глючна, і важко було крок зробити, щоб не вляпатись в якийсь баг. Щось із цих багів дійсно могло допомогти у проходженні. Stalker два так само гра велетенська і так само наповнена дірками, про які ви не те що в інтернеті дізнатися зможете, ви й самі їх легко знайдете при бажанні і винайдете. Але будьте готові до того, що гра після цього втратить будь-який смак. Одразу попереджу, що найгірше, де ви можете поламати собі Сталкер, це у відношенні переносимої ваги. Це є одним з найголовніших геймплейних елементів Сталкера. Начебто багатьох гравців бісить, що вони не можуть з собою носити багато луту, але вочевидь так і має бути. І ви, звісно, краще в це не лізьте, не хакайте, це навіть гірше, ніж безкінечні гроші. Натомість я рекомендую краще поцікавитися, як поратися з цією проблемою. Чи не проблемою, а просто геймплейним елементом. Краще, можливо, поцікавитися, як правильно користуватися фаст-тревелом, чи де на нього дістати гроші, чи як правильно побудувати вашу структуру рейду, тощо. Це стане у нагоді набагато більше. І якщо я вже зупинився на цьому, то ще дам одну дуже маленьку і дуже очевидну пораду. Коли готуєтесь до вилазки, беріть з собою на вилазку якомога менше зброї і припасів, тому що набої і припаси, в принципі, доступні під час вашої вилазки в достатній кількості, мені здається, навіть на найвищій складності. А от щодо зброї, то от я, наприклад, беру з собою на початок вилазки всього одну зазвичай зброю, можливо, ще пістолет, але не більше. З тієї ж самої причини.
Ви будете знаходити по дорозі зброю під час вилазки. Ви точно будете лутати збро... жовту зброю, яку ви потім захочете продати. Ви можете її використовувати як додаткову. Так, вона буде інколи клинити, але все-таки її можна використовувати. І це та зброя, яку ви потім зможете продати, або якщо вона зламається, викинути просто. І це зекономить для вас переносиму вагу, ви будете швидше пересуватися. Потім ви отримуєте якусь нову зброю, але не унікальну. Це взагалі шикарно, тому що ви можете користуватися нею. Вона, як правило, йде заряджена. В якийсь час ви просто покористуєтесь цією зброєю, потім принесете її в ваш табір і продасте. Ну, а що робити зі знайденою унікальною зброєю, мені вам пояснювати, я думаю, не треба. Так, звісно, ця порада, вона потребує трошки корекції в тому плані, коли ви йдете на main quest. Звісно, в такому разі, можливо, ви хочете взяти з собою більше зброї трошки і більше набоїв, тому що мейн-квести іноді бувають дуже довгі і складні. Але знову ж таки, будьте обережні, тому що під час мейн-квесту ви можете знайти ще більше унікальної зброї, ще більше гарного луту, ще більше артефактів, які вам теж прийдеться кудись класти. Тепер же я хочу поговорити трохи про власне керівництво, підказки і метагеймінг в цілому. Справа в тому, що гарний лут в Сталкері, слава Богу, знайти складно. Іноді дуже складно. І сказати по правді, дизайн таких головоломок дійсно залишає іноді бажати кращого. Хоча деякі просто явно розраховані на взаємодію зі спільнотою, настільки складно підібрати до них ключик. І скажу чесно, одну з таких головоломок я і сам підгледів, оскільки вже втомився шукати вирішення, я повертався на локацію чотири рази, обшукав там кожний сантиметр локації і все одно не міг знайти рішення. І як виявилося, шансів розгадати її без допомоги добрих людей, що пройшли це місце до того, у мене було дуже мало. Як виявилося, код від сейфа без всяких підказок і логічних причин валявся на абсолютно іншій локації, так само без підказок на те, від чого саме цей код. Для мене це було просто божевіллям. Але важливо, що все ж таких місць у Сталкері дуже мало. Повірте, якщо є головоломка, то, як правило, вона відкривається завдяки інструментарію, що є у кроковій доступності. І тим не менш, навіть якщо ви не змогли щось розгадати і вирішили здатися, полізли дивитися рішення в інтернеті, це не те саме, що, наприклад, одразу на початку гри гуглити металут і, роняючи кал, бігти його шукати по інструкціях. І не тому, що вас хтось за це засудить, а тому, що ви просто вб'єте для себе гру. Краще не робіть цього. Не здавайтеся. Звісно, кожен сам повинен для себе окреслити ту межу, де для нього закінчується чесне і наповнене викликами проходження і починається метагеймінг. І все ж я вважаю за незайве спробувати попередити тих гравців, які ще не встигли обпектися об це не для всіх очевидне явище геймінгу. Оскільки цей досвід може бути реально дуже травматичний, і ваше гірке враження від нього буде переноситись на ту гру, де ви його вперше отримали.
Хтось правомірно заперечить мені, що вже мав подібний досвід метагеймінгу з якимись іграми і все одно зміг отримати від них величезне задоволення. Але і я тут маю сказати, що це залежить від гри, оскільки є ігри, які приносять більше задоволення, наприклад, від бойовки, і де дослідження можуть бути допоміжним засобом проходження. А бувають і такі ігри, де взагалі взаємодія зі спільнотою є е, найважливішим елементом, і де без допомоги більш досвідчених гравців чи без а, сумісних зусиль групи людей ви взагалі не зможете дуже сильно а, у грі прогресувати. Але в цьому ролику ми говоримо про гру, яка робить акцент якраз на самостійному вирішенні головоломок і загадок. І, відповідно, метагеймінг в цих випадках буде впливати на ваші враження абсолютно по-різному. І тому все, що я маю сказати про Stalker два на цей момент, і знову повторити, що Stalker два – це про сюжет. Але не тільки. Stalker два про бої, але не в першу чергу. Stalker два про занурення. Але будь-яка гра має бути про занурення, по замовченню. Але перш за все для мене Stalker два про загадки і головоломки, про евристичне задоволення їх розв'язання. Тому моя порада така. Робіть Stalker два самі і не давайте комусь вкрасти у вас задоволення від його проходження. Ну а я, в свою чергу, коли розраби пофіксять ті баги, які поламали моє основне проходження, обіцяю колись, коли вже нікому це не буде потрібно, зробити нормальне відео з порадами і підказками, які, на мою думку, може комусь допоможуть, але не будуть ламати кайф від самостійного дослідження цієї чудової гри. У мене все. Дякую, що додивилися. Па-па!